Я нічого не чув, просто в мене було якийсь poker face. <laughs> Ну, ніяких емоцій в мене не було, я просто бачив, як Ваня вже сидить на підлозі, на землі. Я питався йому щось показати, пішли звідси, але він мені щось сказав, я нічого не почув і пішов до цього. Пішов на допомогу. До мене підійшов якийсь військовий, я йому показав, що там мій друг, він пішов до нього.
Так, 13-річний Міша згадує про події, що відбулися 13 квітня.
А далі я пробіг ще метрів 100 до...
З дня ракетного обстрілу його рідного міста, під час якого хлопчик разом із другом отримали поранення, минуло понад 3 місяці, однак процес лікування триває. Мама розповідає, того дня в вербну неділю збиралися з сестрою на каву. Пропонували підвести до друзів Мішу, але він пішов сам раніше.
21, 20. Ні, вона прожила.
Перший вибух застав його на Петропавлівській. Після другого зв'язку із сином не стало, згадує мама.
Та все добре, я кажу, швидко біжіть додому. Ну, вони побігли рятувати людей, бо вони вже були близько і бачили, що тут треба допомога. Він каже, що все летіло, все це сміття, пил, бруд. І каже, побігли туди рятувати. Ну і що там 2 хвилинки, і вже воно прилетіло друге, і я дзвоню, і вже він не бере трубку, вже і чоловік не бере трубку, і я не знаю, що робити, я просто стала на коліна, молилась, плакала.
Я зразу зрозумів, що це десь біля мого акторської майстерності, біля конгрес-центру. Я зразу почав молитися, щоб це був тільки не конгрес-центр, тому що для мене була ця акторська майстерність, це все для мене.
Другий вибух пролунав вже зовсім поруч, говорить Міша. Уламки травмували і Ваню, з яким Міша стояв поруч біля переходу, і самого Михайла. Однак хлопчик говорить, болю не відчував, бачив лише, що палець у крові. Пробіг метрів 100 і відчув, як його хтось підняв і поклав в автівку швидкої. У цей час Мішу шукав тато.
Він почав шукати, він каже, я передивився всі трупи, його немає ніде. Каже, я знайшов Ваню, Ваня чітко не може сказати, каже, єдине, що сказав, що він відбіг. Каже, це мене радує, що він живий. А потім він уже під швидкою допомогою побачив його курточку.
Операція в сумській лікарні тривала 6 годин. На третю добу родина поїхала продовжувати лікування в київську клініку.
Більше 40 уламків у нього в кишківнику, в тонкому і товстому дістали, все позашивали. Ну, і інші органи були дуже травмовані. В голові в нього уламок пройшов через весь мозок. Лікарі кажуть, що вони самі здивувалися, того, що воно йшло зигзагом, як вроді спеціально оминаючи всі важливі органи. І коли він ще не проснувся, він був двоє суток в медикаментозному сні, бо він не міг витримати такої болі. Він І дуже всі хвилювалися, щоб він там бачив, щоб чув, щоб розмовляв взагалі, того що не зрозуміло нічого було. І плюс у нього ще перебитий був в тазу, кістка тазова була перебита також уламком.
Уламок лишається в голові, розповіла мама.
Ну, так і ще на ногах були численні.
Діставати його поки не будуть, щоб не нашкодити сильніше.
До мене ставились нормально, добре. Лікарі були дуже добрі, вони мені допомагали. Зараз в мене ще стоїть стома, але залишилось ще 3 місяці, і мені зроблять повторну операцію, і я буду знову жити як завжди.
Михайло закінчив 7 класів Сумської школи номер 2. Він любить малювати і розробляє комп'ютерну гру.
Все добре, в мене доволі багато друзів на акторській майстерності, просто зі школи друзів. Ми завжди спілкуємося, ходимо гуляти.
Попри російські атаки, поки що виїжджати з рідного міста родина не планує.
Якщо буде більш складна ситуація вже в Сумах, тоді ми... То, що у нас тут робота, у нас тут житло, друзі, і ми поїздили, подивились по Україні, подивились різні міста, і, якщо чесно, нам нічого не сподобалося.
Іноді, може, страшно, коли там щось літає, це так, але це моє рідне місце, воно ніколи не буде для мене чимось таким страшним.
Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.